І Сумщина – це не перше, не перше фронтове місто, куди доводиться приїжджати. На жаль, крайніх, крайній четвертий рік уже. І насправді, ну, зраду поки що розганяти не потрібно. Суми зараз нема там прямої загрози окупації. Наші підрозділи, наші військові б'ються, красавчики, як леви. Вони точно зупинять ворога. Панікувати, що Суми опиняться в окупації або в оточенні оперативному, зараз не варто. Звісно, є проблеми, там були із інженерними спорудами і так далі, але це скрізь так, по всьому фронту, тому що фронт рухається, не завжди можна передбачити, не завжди люди, які займаються інженерними будівництвом, інженерними спорудами, розуміються, де повинні вони бути побудовані і на яких рубежах, на жаль. Але, ну, можу з впевненістю сказати, що ці підрозділи, які зараз тут знаходяться, які отримують, утримують оборону в Сумській області, вони зараз дають гідну відсіч ворогу, навіть при тому, що переважаюча більшість противника, противника переважаючі сили, але хлопці справляються. Тому поки що зараз говорити, що є загроза оточенню, ну, точно не варто.
А от це, от про що пише Wall Street Journal, про те, що утримання Сумщини обходиться з нашим Збройним силам більшими людськими жертвами. Як можете прокоментувати?
Більшими людськими жертвами, ніж що.
Ніж могло би бути.
Та могло би бути, ніхто не знає, як могло би бути, насправді.
Ну, ми могли б зменшити ці е, втрати наші зараз, могли б підготуватися краще, давайте так скажемо.
Тут.
Ну, від початку Курської операції ми ж знали, що буде далі. Могли, окей, ну, не ми з вами, там, не я, так, наприклад, а не проста <laughs> пересічна сумчанка. Але в нас є Генеральний штаб, у нас є Верховний головнокомандувач, головнокомандувач військової адміністрації. Чому після початку Курської операції, як ви думаєте, ми не готувалися до її зворотнього боку, до її наслідків? І що зараз про це кажуть військові? Ми ж без імен говоримо.
Та, звісно, є дуже багато запитань до побудови фортифікаційних споруд, до е, укріплення тих позицій, на які мали б відійти військові, як передбачалося, бо було видно, що противник стягнув дуже великі сили для того, щоб витіснити наші війська із Курської області. І було, в принципі, я думаю, очікувано для всіх, що вони підуть в контрнаступ і будуть атакувати вже саме Сумську область. Чи могли зменшити втрати і краще провести оборону? Я думаю, могли. Хто за це повинен відповідати, мені важко оцінювати. Я не можу сказати, чий це провал, і це посадові особи е, військової адміністрації, е, в першу чергу, чи це посадові особи керівництва Збройних сил України, мені важко оцінювати, тому
Ще питання до вас. Що військові кажуть про ці фортифікації? Бо я от говорила з військовим експертом нещодавно, він каже, що в нас критично бракує інженерних військ, тому що будувати мають військові. Цивільні не знають, що треба військовим. Це правда? Ну, що про ці фортифікації, які зараз на Сумщині, кажуть військові? В них можна працювати? Вони придатні до чогось?
е, дивіться, тактика.
Може, ми несправедливо звинувачуємо тут владу?
Е, Та чесно, не буду зараз оцінювати це. Е, Тактика війни, в принципі, змінилась. Якщо фортифікації, які там необхідні були в, з чотирнадцятого по двадцять третій рік, там потрібно було будувати взводні, ротні опорні пункти і так далі, то на сьогоднішній день із них ніхто не працює. Зараз е, працюють маленькі позиції, так, так називаємо мінори, е, де хлопці отримують, от, утримують ту чи іншу ділянку фронту. Ніхто зараз вже на взводних, ротних, опорних пунктах практично не веде оборону і бій, розумієте? Тому ну, я як військовий, як там раніше був командиром роти і на інших керівних посадах, завжди надія на себе. Типу, якщо є визначена ділянка фронту, значить хлопці копають, тому що життя військовослужбовця напряму залежить від того, як швидко і якісно він закопається. Тому там на якісь фортифікаційні споруди я б не сильно розраховував, що влада побудує. Тим паче зараз, коли е, відстань, ну, от, територія смерті, можу так сказати, да, там порядка тридцяти кілометрів е, між нами і противником, це тридцятикілометрова зона, це зона смерті. Копати, звісно, в такій вже зоні, типа,
Так а чому раніше не копали? Ну, зокрема, в цьому матеріалі, матеріалі йдеться про те, що скаржаться військові на слабкі укріплення. Після відступу з Курщини вони виявили старі траншеї без захисту від дронів і відсутність мінних полів. Тобто ми не закопалися і не замінувалися, поки був час.
ну, це не вігло, це не вігластво насправді, типу, це питання до посадових осіб, які були відповідальні. Та, звісно, фортифікаційних споруд, на жаль, хотілося б, хотілося б краще, щоб краще підготувалися до оборони, але, ну, чого раніше не копали, ну, я вам точно не скажу. Так, це погано дуже. І, на жаль, це коштувало багатьох життів українських військових.